Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати сорти своїх помідорчиків, де я весною показувала вам розсаду. Йдемо на город, і на городі ми вже перший раз відрами масово почали вибирати повно поспіли помідорів. Друзі, ми прийшли на грядку з помідорами. Зараз вам покажу. Цей рік я їх не підв'язувала. Чось так подумала, сусіди мене не підв'язують і спіють, а я підв'язую, на сонці жарюся. І одинаково, що у них, якщо чорніють, то чорніють, лежать на землі, що у мене. Цей рік ми помідорчики кропили 3 рази. Буду вам показувати, як спіють наші помідорчики. Ось така у нас грядочка. Бачите, вони всі лежать, як на полі. <laughs> І помідорчики почали вже буріть, спіть. Так, вже чоловік почав, вже 2 відра вибрав. Зараз піду подивлюся. Каже, бери відра і пішли вибирати помідори. Я прийшла, як побачила, да, дійсно пора вже їх вибирати. Але він добрався в першу чергу, вони там з краю. О, які красиві. Добрався в першу чергу до дрова, до дров моїх, що я хотіла показати, поки вони поспіють. А він уже спочатку вибрав. Так, прийшли ми до помідорчиків дрова. Ось такі вони, бачите, довгенькі, з пупсиками. Так, а цей з ямочкою. Фітофтора вже трошки добралася, але ми їх 3 рази кропили. Ось бачите, які вони гроздями. Це ж будуть ще спіть, а тут спіють. Тут уже побуріли, як перчики вони, бачите? Такі гарні, зложені, наче дрова на зиму. <laughs> Рядами прямо. Вони такі смачні, такі гарні в баночки консервовані, що ми їх дуже любимо. Я цей рік насадила два ряда, то завжди по одному ряду, щоб іще других помидорчиків насадити. А цей рік два ряда, тому що кожен рік і так багато насаджую їх. А ну де ти там? Красивий такий. Ось, бачите, який красивий. Грязненький. О, оце сорт дуже гарний. Розові вони. Розові. Дивіться, які красиві. М'ясисті. Я люблю такі з пупсиками. І смачні люблю, і красиві. А, це перце. А, оце рядом перцеподібні. Перцевидні, да. Ой, стільки наспіло. Друзі, дивіться, стільки наспіло. <laughs> Да. Всі червоні, всі ще день-два полежучі, можна консервувати. Там, тут, кругом. Так. Ну, таких здорових щось я й не бачу, бо вони пізно. Ось вони зелені, бачите. Пізніше вони спіють. Ось жовтенькі. А, це ананасні, по-моєму. Я цей рік купувала їх. Жовті такі. А це, друзі, сорт жовті вони, оранжеві, бачите? Називаються ось о, Буратіно. З таким носиком, як у Буратіно.
Будемо вибирати. Що там, папуль, є?
Да?
Будемо з помідорчиками. <laughs> Все, буду вибирати, мити банки і готувати для консервування помідорчиків. Ще я вам тоді пізніше, друзі, покажу кавуни свої. Виберемо помідори, потім піду до кавунчиків. Два баштана насадили кавунів. І такі ще кавуни гарні. Вже сьогодні чоловік попробував, але хай ще тиждень поспіють. Але він вже пів кавуна впоров. Казав, яка вкуснятина. Тільки почали вибирати, а вже ось, дивіться, яка миска цих дров. Ви уявляєте, які вони красиві в баночки? Та які смачні. Ще вони поспіють днів через два, будуть червоні і будуть консервувати. І друга мисяра. <laughs> І це ще більшу половину треба вибирати. І корзинка. Здорова корзинка. Пішли ми далі робити ревізію нашим помідорчикам. Ну що, друзі, привела я вас на свою грядку з кавунами. Хочу вам показати, які у нас під Києвом на Україні повиростали кавуни. Потім буду важити, дивіться, який. Це сорт Княжич. Найкращий сорт, як для мене. Вони ранні і дівчинка. Бачите, який кружочок. Так, тут кавуни, кавуни тут ще ростуть. Чоловік зверху покосив косаркою. А зараз сонце пале. І поливаємо. Ось який довгий красавчик. А ну, постукаємо.
Ну, трошки так, а того забула постукать, вернуся. Трошки так ще. О, цей спілий уже гарно. Дзвенить. Зараз буду рвати. Так, підемо далі. Подивимося, що там у нас робиться. Так, цей ми дивилися. І все. І тут такий, наче вже й дзвенить. Я дивилася прошлий рік. Тут маленькі є, але меншенькі. Самий найкращий сорт — це княжич. І це такий гарненький. Мені здається, о, вже й корінчик присох. Будемо брати, пробувати. І звук такий гарненький. Так, підемо далі. Тут ще одна грядка. Тут дивлюся, зовсім здорові такі лежать. Кращі, ніж там. О, а це гарний такий. Ні, глухий. Глухий, ще не спілий. Видно, сорт такий пізніший. Я йду до більших, щоб... О, цей гарненько звенить. Цей має бути спілим. А, цей звенить. Будемо виривати. Вже пора пробувати. На базарах продається повним ходом. Ой. Ми чекаємо, поки наші доспіють, бо одного вже вирвали, а він такий розовий, але солодкий. Ну, тут їх лежить достатньо. Потихеньку, якби дощик пройшов. Не глухий ще зовсім. Дощик треба. Глухий ще тут. Глухий такий ще не дуже. Глухий. Потопчуся трохи по них.
Зараз вдома розріжу один і другий, покажу вам, які вони на вигляд, і скажу, які на смак. Прийшла я, друзі, додому. Ось, бачите, по нулям. Ось мої кавуни, де я принесла. Зараз буду важити. Внучечка мене з ними. Приїхала внучечка Ілоночка з Києва. Привезла нам з дідулею гостинчик. Дивіться, який. Супер. <laughs> Креветочки зараз будемо ласувати. Дякую, сонечко.
Всім привіт. Да, дочекаємось дідулю. Ну, одну пачку можемо і без дідулі ще він
Да, Та зараз він приїде. Так, зараз поважимо. Стільки вони в нас
О, сюди.
потягнуть. Диви, Ілоночка, наче дзвенять, а ну. Да?
Вообще класні, да? Вообще супер. Давай буду показувати тебе.
Так, значить, по нулям. Беремо цього більшого, важимо. Дивіться, друзі, 4,5 кілограма. Клас, щоб на городі такий кавун виріс.
Та да.
Дай Боже, щоб він спілий був.
А я пам'ятаю, в тебе раніше були якісь менші.
Були.
Ну, менші.
Та й більші, а цей 4, майже 4.
Да? 4. Вони такі гарні вообще.
Ага.
Супер. Ні, дзвонкий такий, да?
Такі будемо різати більшого. А ну, трохи гарячий з города. Тоді положимо в холодильник. Ой. Так. Верхушку не зрізаю. Одріжу. О, дивіться, такий темно-розовий, бачите? Що, зразу попробуємо?
Ну, давай.
Дощика треба, вони б такі б хрумтіли.
А ну, пробуй ти поки сама, я потім попробую. Солодкий?
Настоящий, солодкий, настоящий. Навіть нема різниці в кольорі, що він не такий червоний. Я хочу ще й цей другий порізати.
Ну, давай.
Поїмо. Дідуля поїсть. Але тут корінчик ще зелений.
Ну да, він має бути жовтуватіший, да?
Ну і всюди, бачиш, як тут.
Ну да.
О, цей рипить під ножом. О! Ну, теж такий розовий.
Ну да.
Але все рівно зараз попробуємо. І цей. Ну, на смак настоящий смачний солодкий кавун.
Однакові, що той, що цей.
Да?
Угу.
Нічого собі.
Солодкий, смачніший. І тут зверху, наче такі теплі, гарячі під сонцем, а всередині прохладненькі, видно, після ночі. До середини ще не дійшло.
Угу.
Друзі, пішли, вирвали два тих самих більших кавуна. Хотіли зважити на цих вагах, а воно щось зашкалює. Все, дивіться. Бачите? Зараз зважимо кантером. Вони хочуть ваги показувати, скільки він важить. Мабуть, вони до 5 кілограм. А кавуни чималі. Так. Ну, положили в кульок, доважимо. Так, ось наш кавун. 5720. О, хороший виріс на городі. Давай слідуючий. А той ще більший. Теж положили в кульок. Тихо, не падай. Ну, по нулям зараз буде. Так, і немає різко. Ого! 7 365. Ух, краса. Положи його сюди. Открий. Щоб не в кульку. О, бачите, який здоровенний. Отак в екрані й не видно, який він здоровенний. <laughs> Так що і в нас кавуни гарні ростуть. Ой, який гарно так дзвенить, да? Що страшно й стукать, бо щас репне. Хто це в нас? Так, це не з цієї сторони. А, це в нас хлопчик. А це? А, і цей хлопчик. <laughs> А там же ото здоровий лежить ще дівчинка. Так що, друзі, сійте кавуни, і у вас буде родить.